Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе листопад 2025 року. І перш за все, звичайно, мої любі, глибокі, таємничі, мої кохані, мої надзвичайно проникливі скорпіончики. Я вас, нас, хочу привітати щиро з вашими днями народження і жовтневих скорпіончиків, хто вже відсвяткував, і листопадневих, хто тільки збирається святкувати чи вже відсвяткували, залежно від того, коли ви дивитеся це відео, я вас щиро-щиро вітаю. Я вам хочу побажати, знову ж таки, вам, нам, проходити всі трансформації найлегшим чином, найлегшим способом, щоб ви рухалися такими масштабними стрибками, щоб ви досягали, щоб ви здійснювали свої мрії, щоб ця глибина, якою ви наділені, вона завжди вас робила щасливими. Вона притягувала тільки потрібних людей, вона вам допомагала йти у дійсно щасливе життя, у те, яке ви хочете, у те, яке ви справді хочете, до своєї мети, до свого щастя, до свого глибокого кохання, до глибоких взаємин, великих грошей вам, кавалерів, сумок Біркін, Карт'є, Булгарі Ван Кліфів, багато грошей, кохання щирого, класних подорожей, кохання щирого і взаємного. Ось це от все. Міконосів, Монако, лучшого всього вам бажаю. <laughs> Так, скорпіончики, дивимось, що принесе вам листопад. Хочеться для вас щось неймовірно хороше. Взагалі мені напишіть, як ваш стан, тому що от в мене також день народження і завжди перед днем народження якісь такі дивні відчуття, ніби й багато змін, а ніби й багато трансформацій. І розкажіть, напишіть мені. Так, скорпіончики, що вам принесе листопад? Ви чогось тут очікуєте, мої любі. Фінанси будуть, але їх потрібно трішки почекати. Знаєте, обіцяв Бог дати, тільки велів підождати. Ваші старання, вони обов'язково дадуть свої плоди. Можливо, ви розпочали вести свій блог і ви очікуєте результати, або ви очікуєте якусь виплату, або ви очікуєте на чийсь приїзд, або ви очікуєте так, на запуск якогось проєкту, чи на фінанси якісь, чи на якийсь грант, чи на якусь допомогу, бо тут також чоловік, який має фінанси, може бути тут діва, телець, козиріг, до речі, або очікувати на результати своєї діяльності.
Можете
Можете очікувати, поки виростуть якісь ваші кошти на депозиті. Або, наприклад, ви вкладалися в щось активно, ви вели свій блог, чи починали якусь нову справу, чи ви розпочинаєте, наприклад, якусь нову діяльність, і ви тут очікуєте результатів, очікуєте вже чи фінансів, чи успіху, чи ресурсів, чи ви очікуєте якихось інвестицій, чи ви очікуєте вкладень. Тут потрібно буде зачекати ще. Це ще не фінал. Ця карта повільного очікування, але вона обов'язково дасть свої результати. Вона класна. Ваша праця вже розпочинає давати свої плоди, але ще потрібно буде зачекати, поки воно виросте. Якщо у вас щось було, наприклад, на депозиті, якусь суму, і ви зараз вагаєтеся, чи знімати, чи не знімати свою суму. Якщо ви дивитеся на ці свої біткоїни і думаєте, ну що мені з ними робити, уже зараз продавати. Ну, звичайно, <laughs> ви вирішуйте самі, але ця карта каже, що це ще не максимальний ріст. Тут ви можете очікувати якихось результатів, чийогось приїзду, наприклад. Очікуєте надходжень. Ви можете отримувати аванс, наприклад, а уже головна сума, основна сума, вона прийде пізніше. Так, можливо, якийсь переказ грошовий затримується, а ви отримуєте далі його. Так, скорпіончики. Та невже він був на дні колоди, і він тут у нас вийшов знову. Я ж перетасувала карти. І це фінансово такий привабливий, скажімо, чоловік, фінансово грамотний, стабільний, ресурсний. Це може бути діва, телець, козиріг за знаком зодіаку або асцендентом. Може бути прояв від цього чоловіка, спілкування з цим чоловіком. Не обов'язково це ці знаки зодіаку, не прив'язуйтеся. Але це може бути чоловік, який має справу з ресурсом. Це може бути якийсь землевпорядник, може бути фінансист, може бути керівник, може бути батько, дідусь, хтось, хто вам може допомогти з якоюсь фінансовою порадою, так? Або це може бути ваш керівник, з яким ви будете щось планувати, щось вирішувати. Зазвичай це стосується фінансів, це стосується ресурсів, землі, нерухомості і усього такого земного. Ну, зазвичай це той чоловік, якого не потрібно просити. Це чоловік, який вам може допомогти так фінансово. І зазвичай ці чоловіки часто бажаю, що вам дарували машину, квартиру і діаманти. Так, тут навіть написано, що, дівчатки, тут просто, да, його не потрібно перевиховувати, цього чоловіка, який приходить. Треба просто взяти і прийняти все і переписати машину на себе. Машину, квартиру, діаманти, все треба ось це зробити.
Якщо ви чоловік, ваш фінансовий стан також буде тут чудовим, буде ресурсним, у вас є всі шанси мати свою справу і отримувати дохід. Можливо, він не буде таким швидким і негайно буде приходити до вас, але з часом це дуже такі успішні фінансові моменти. Так, що ще? Так. І це у нас завершення якогось циклу і початок нового скорпіончика. Які чудові карти, і тут ще переможець. Переможець, карта переможця. Ви виграли, не будьте скромними, визнайте, що ви виграли. Це карта переродження, це карта нового етапу, це карта масштабування, це карта розширення вашого впливу, розширення горизонтів, розширення кордону. Ця карта дозволяє дуже круто, успішно стартанути чи розширити свій вплив онлайн. Це карта подорожей, це карта нових місць, країн, нових мов. Ви можете вивчати іноземні мови, ви можете подорожувати, ви можете планувати подорожі. У нас ретро-Меркурій, але я завжди кудись їжджу в ретро-Меркурій. Просто перевіряйте, чи ви взяли всі документи, перевіряйте, чи ви не летите замість Австрії в Австралію. І хоча б зараз по вартості квитків важко переплутати, але все одно перевіряємо, тому що ретро-Меркурій, але ця карта 100% вдала. Це карта франшизи, наприклад, коли ви можете розширювати свій вплив і, наприклад, розпочинати працювати з іншими країнами, розпочинати працювати з іншими містами, з іншими маркетами, або ви, наприклад, можете розпочинати реалізувати якийсь закордонний бренд десь тут. Це карта, знову ж таки, іноземних мов і, можливо, тут у вас з кимось знайомство, але воно може бути з іноземцем також. Так, дуже круто для тих, хто веде блог або веде бізнес з іноземцями, або працює в міжнародних компаніях. Тут просто чудово. І на дні колоди от карта переможця. Ви отримуєте похвалу. Ви скільки будете отримувати класних слів, овацій, аплодисментів, ви будете на коні. Old Spice. Ось. Не будьте скромними. Не будьте скромними. Насолодіться цим місяцем, не просто от день народження, а birthday month. <laughs> Так. І у нас ще з вами колода «Темний маєток». Ми подивимося, що ще принесе скорпіонам.
Листопад. Дуже гарна колода для осені. Такий осінній вайб і в естетиці Тіма Бертона. І ми з вами маємо десятку пентаклів. Ну, це просто чудова карта. Це гарна карта для зустрічі з сім'єю, для часу з сім'єю, для воз'єднання з сім'єю, для святкування з сім'єю. Це гарна карта для сімейних фінансів. Тобто у вас не просто у самої будуть чи у самого будуть якісь перемоги, а у вас це буде от фінансове зростання у всієї родини. Може бути і у вас, і, наприклад, у вашого чоловіка, чи у дитини, чи у сестри, чи у родичів. Це може бути зібрання з сім'єю або початок якогось сімейного бізнесу. Фінанси тут будуть. Якщо вас цікавило це питання, то фінанси будуть. Так. Особливо ця карта дає ще успіх, хто працює у великих компаніях, які, наприклад, засновані династією. Це можуть бути вже великі корпорації або, навпаки, якісь міні-сімейні бізнеси, можливо, не вашої сім'ї, але ця карта все одно дає успіх у таких справах. Так, що ще? Туз мечів, і це якесь рішення, якась новина, якийсь інсайт. Це може бути підписання якогось договору, це може бути новина якась, яка до вас просто приходить, це може бути підписання контракту, дозвіл на щось. Так, але якщо ви підписуєте якусь дуже важливу документацію, то все перечитуйте, тому що, знову ж таки, у нас майже весь місяць з 9 по 29 у нас буде ретроградний Меркурій. І до цього він уже буде в петлі. Це якесь рішення, інсайт, от ви от щось зрозумієте. Це щось таке, що от пронизує повітря. От, о, я зрозумів, я зрозуміла. Так, що ще? Що ще, скорпіони, для вас? Два тузи! Тут і початок якийсь інформаційний, і початок якийсь емоційний. Це у нас наповнення, закоханість. Це може бути, до речі, початок якогось сімейного бізнесу або початок взагалі якогось проекту. Щось нове. Тузи – це завжди щось нове, це шанси, які потрібно взяти. Ви тут можете зовсім з новими людьми підписати угоду, ви тут можете побачити зовсім нову країну, ви тут можете закохатися у нову людину. Тут у вас може мрія якась здійснитися, тому що це карта радості, це карта щастя, це карта наповнення, це карта, коли ви кайфуєте. І тут ще на дні колоди трійка кубків. Обов'язково, обов'язково, скорпіони, відпишіться мені, як відсвяткували, де святкували, з ким святкували.
Що пили, що їли, в чому були вдягнуті. Всіх вас буду вітати в коментарях. Скорпіончики, взагалі лайкайте, підписуйтеся, мені буде дуже приємна ваша підтримка. Ось це якесь святкування, гарні новини, дні народження, весілля, корпоративи, дорого. Ось. І це закоханість. Ви відчуєте себе наскільки наповненими емоційно. Так. Це може бути людина, це може бути дійсно от нове знайомство якесь, або творчий вечір якийсь, тому що це також ще творчість. Так, і у нас ще є з вами два оракули. А цей оракул ще складається з двох частин. Це у нас зцілювальні та темні історії. Він колись вже був у мене на каналі. Колода метафорична, читається асоціативно, і ми з вами подивимося, яка буде для вас історія темною, якесь попередження від карт, про що вас застерігають карти. Так. Припадок сказу. Скорпіони, ви бачите, тут комусь так погано. Оце я сиділа на днях, так, я вам скажу. На днях я сиділа так. Оцей стеліум в скорпіоні просто мене зачепив мене заживе. Ось, і ви можете відштовхувати, бачите, когось своєю агресією, не дозволяти комусь заспокоїти вас. Це буде негативно на вас впливати. Це може бути хтось, а може бути взагалі ви начебто в якійсь надемоційності, надагресії не пропускаєте до себе спокій, не пропускаєте до себе щось хороше, таку зелену енергію спокою, достатку, розслаблення, комфорту. От. Обережно, тому що перенасичення зараз іде по нашому знаку, скорпіончики, і ми чутливі, ми вразливі. Так, тоді ми подивимося, яка історія буде зцілювальною, сприятливою для нас, скорпіончики. І це чарівність. Ви тут дійсно можете вірити в диво. Вірити в диво, і воно обов'язково станеться. Романтизуйте життя, бачите, знайте, що от <laughs> є хтось, а я ще так люблю коней, знайте, що є якийсь крилатий кінь, який вас може віднести туди, куди ви хочете. Вірте в ці дива, не закривайтеся, бачите, від світу. В цьому випадку чарівність ось ця буде, магічність буде вам тільки в плюс. І подивимося також, яка практика вам буде сприятливою і покращуватиме ваше життя. Так, скорпіончики у листопаді.
Що буде сприятливо? Це співи, хтось піде на вокал, хтось буде співати, хтось в караоке, <laughs> хтось в душі, а хтось в душі. Але пропрацьовуйте взагалі свою горлову чакру, проговорюйте. Я вже заховала цю карту, але от не закривайтеся, не закривайтеся, не заховала, ось вона. Не закривайтеся. Краще проговорити, так, ніж закритися в собі і дозволити цьому себе руйнувати. Хтось навіть може от через спів. Чули, як Тіна Кароль співає? Вона як так співає, і вона наче от все взяла і поклала. <laughs> Так, ну що ж, скорпіончики, я ще раз вас вітаю з днями народження вашими. Напишіть обов'язково, як ви відсвяткували. Не забувайте підписатися, поставити лайк. Я кажу вам до зустрічі тут, на цьому каналі, у новому місяці, у нових розкладах. Па-па!